У дві тисячі шостому році Іспанія переживає великий успіх. Німецькі експерти прогнозують, що вже за п'ять років Іспанія перевершить Німеччину за доходами на душу населення і стане вагомою силою в Європі. В окремих регіонах країни досягалася повна зайнятість, а уряд ухвалив законодавство для створення надзвичайно комфортних і приємних умов праці. Усі прагнули долучитися до цього буму, бажаючи вірити, що ця прекрасна нація продовжуватиме процвітати. Міжнародні інвестиції в спільну валюту стали можливими завдяки єврозоні, а володіння часткою Іспанії було найкращим способом поділитися успіхом цієї країни. Придбання студії в Мадриді або нерухомості на пляжі в Марбелі стало розумною інвестицією. Брокери з нерухомості досягали такого успіху, що ставали місцевими суперзірками, а будівельники були в настільки великому попиті, що не встигали будувати достатню кількість будинків. Поки капітал надходив в країну, а люди брали кредити, щоби більшу міру інвестувати в іспанський ринок нерухомості. Попит на будівництво зростав, через що показники В В П виглядали високими, і країна виглядала як вигідна інвестиція. А насправді все було не так. Все швидко закінчилось під впливом економічних шоків Великої фінансової кризи та кризи єврозони, а економіка досі перебуває у гіршому стані, ніж у дві тисячі сьомому році. Країна все ще має проблеми з боргами. Рівень безробіття залишається високим, особливо серед молоді. Що ще гірше, сповільнення економіки не зменшило вартість житла для звичайної людини, що стало початковою причиною кризи. У багатьох відношеннях економіка Іспанії на початку дві тисячі років була менш закредитованою, ніж багато великих держав сьогодні, хоча сьогодні, з оглядом назад, це спекулятивне зростання легко ідентифікується як приречене на провал. Це робить іспанську економіку однією з найстрашніших у світі. Можливо, варто замислитися, чи дійсно ми щось винесли з іспанського досвіду, якщо він служить як попередження. Що ж стало причиною такої стрімкої економічної експансії в Іспанії? Чому все так зруйнувалося? Що призвело до того, що ситуація залишалася такою поганою так довго? Історія іспанської економіки сповнена підйомів і падінь. Про фінансову історію Іспанії можна багато розповісти, починаючи з їх ранніх політик лібералізації, виключення з відродження плану Маршала С Ш А і закінчуючи надмірним використанням золота під час колонізації. Але, щоб зрозуміти сутність нинішньої кризи в країні, варто почати з її очевидної успішної історії, яка розпочалася в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Високий рівень безробіття в країні в той час залишався без змін. Щоб зайняти, можливо, більш вигідне місце за все більш глобалізованим столом, іспанський уряд розпочав активні дії. Вони переконані, що найкращим способом для цього було б приєднання до Європейського економічного співтовариства.
Коли це питання вперше підняли в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, це викликало певне розчарування, адже В В П Іспанії на душу населення становив лише сімдесят два відсотки від середнього показника інших членів Є С. Проте уряду вдалося контролювати інфляцію та спланувати бюджет так, щоб до середини десятиліття, після глобальної рецесії на початку дев'ятнадцятого століття, почати поступове зменшення безробіття. Іспанія стала однією з перших країн, що прийняли євро в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, після того, як Європейське економічне співтовариство було включене до першого стовпа новоствореного Європейського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, майже одночасно з цими реформами. Це має безліч переваг і недоліків, як це часто буває з найбільш важливими геополітичними рішеннями, такими як зміна валюти країни та приєднання до глобального колективу. Економіка здобуває певну гнучкість, передусім повну монетарну суверенітет, коли вона залишається незалежною від зовнішніх впливів. Наявність уряду, який може самостійно зменшувати вартість валюти, може прискорити цей процес, якщо виникає необхідність збільшити експорт і зменшити торгові дефіцити, до того, як ситуація вийде з-під контролю. Вони контролюють процентні ставки всередині країни, якщо це необхідно для боротьби з безробіттям, боргом чи інфляцією. Проте є безліч переваг більш інтегрованої економічної моделі, особливо для країн, які знаходяться на одному континенті. По-перше, спільна валюта, наприклад, євро, значно спрощує торгівлю з сусідами, полегшуючи порівняння цін і допомагаючи компаніям та їх клієнтам знаходити вигідні пропозиції. Крім того, спільна валюта зазвичай є стабільнішою, ніж індивідуальна валюта, особливо у порівнянні з колишньою іспанською пасеттою, яка не відрізнялася стабільністю. Сплата за імпорт стає набагато простішою, а що важливіше, кредит стає значно дешевшим, коли широка мережа країн підтримує релевантну валюту. Однак, залежно від того, як це питання вирішується, це може швидко перетворитися на недолік. Отже, що з усього цього пов'язано з причинами вибуху іспанської бульбашки? І як ця країна розвинулася до такого стану, що майже всім здавалося, що вона на шляху до того, щоб стати наступною супердержавою єврозони? Більшість економістів вважає, що суттєва зміна відбулася у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, за рік до впровадження євро. На тлі зростання імміграції, яке почалося цього ж року, інтерес Іспанії до ринку нерухомості продовжував зростати. Останнім часом зростає увага до створення затишних житлових зон через наплив нових громадян. Оскільки будівництво є трудомісткою галуззю, іспанський уряд розглядає це як позитивний розвиток. Враховуючи тривожну історію безробіття в Іспанії, не дивно, що там почали розглядати це як довгострокове рішення для стійких рівнів безробіття, з якими країна зіткнулася в двадцятому столітті. Цей підхід може забезпечити зайнятість людей протягом тривалого часу.
Історичні дані свідчать про те, що робітники на будівництві їздили на дорогих автомобілях під час розквіту галузі, що підтверджує високий попит на їхню працю. Євро стало каталізатором цього зростання. Зрозуміло, що тут корисні дешеві кредити. Іспанські банки пропонують низькі відсоткові ставки на позики, при цьому євро виконує важливу роль в транзакціях, а низькі ризики коливань валют забезпечили перетворення ринку нерухомості на справжнє золоте дно для інвесторів, які прагнуть заробити. Хоча Іспанія завжди була зацікавлена в розвитку житла, впровадження євро зробило цей процес набагато простішим і швидшим, ніж будь-коли раніше. Перевага іспанського уряду в податкових пільгах у сфері нерухомості також не вплинула на репутацію країни серед як вітчизняних, так і іноземних інвесторів. Країна стала дуже привабливим інвестиційним напрямком завдяки цим заходам, які також знизили витрати на володіння, неподаткові орендні доходи, що фактично є неоподатковуваними капітальними прибутками, вирахування процентів за іпотеку та, найголовніше, факт, що погашення основної суми, що не підлягає оподаткуванню, справді вирізняли Іспанію серед інших країн у той час. Усе це, разом із акцентом економічної моделі зростання на будівництві, призвело до рекордних рівнів боргових зобов'язань Іспанії в секторі нерухомості. Чому іспанський центральний уряд не помітив попереджувальних знаків і чому інші міжнародні інвестори не переосмислили це? Врешті-решт, борг зростав, а економічні показники вказували на неминучу кризу. По-перше, важливо розуміти, що тепер люди оцінюють ситуацію з посткризової точки зору. Однак існують також інші значні фактори, які приховували розширення бульбашки, одним з яких є особливості іспанської економіки та управління. Процес передачі відповідальності за збір податків і виконання витрат з центральних органів на субнаціональні відомства, відомий як фіскальна децентралізація, є офіційною філософією. Це свідчить про те, що, як і в інших країнах Є С, центральний уряд Іспанії практично не мав впливу на процес запозичення. Оскільки більшість економічних статистичних даних того часу враховували лише центральний уряд і не враховували гілки провінційних урядів, борг Іспанії насправді був дуже низьким порівняно з іншими країнами світу. Іспанський уряд ухвалив конституцію в кінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років, яка стимулювала адміністративний поділ, щоб забезпечити автономію регіонів, що складають країну. У цьому контексті постає питання регіональної автономії. В країнах, подібних до Іспанії, більшість фінансування систем охорони здоров'я, освіти та збору податків керується автономними регіонами, а не центральним урядом. Крім того, до фінансової кризи дві тисячі восьмого року по всій країні було близько сорока п'яти різних регіональних ощадних банків – КАХАС.
Більшість з них інвестували свої кошти в нерухомість в надії стати заможними. Ця ситуація є лише однією з багатьох, що дозволила Іспанії оголосити про бюджетний профіцит, коли все йшло добре, а світ не звертав на це уваги. Також через членство в Є С зменшилися законодавчі обмеження на іноземні інвестиції, і незабаром капітал почав надходити з багатих країн, таких як Німеччина, Великобританія та Франція. Внаслідок агресивного будівельного буму, що став наслідком ланцюгової реакції, економіка країни виглядала досить добре. Це, в свою чергу, посилило ентузіазм інвесторів щодо зростання економіки та спонукало їх вкладати ще більше грошей, що далі поліпшило репутацію економіки. У своїй найактивнішій фазі будівельний сектор забезпечував майже дванадцять цілих п'ять десятих відсотка робочої сили Іспанії. Сказати, що Іспанія перевищила свої прогнози щодо необхідної кількості житла, це занадто м'яко. Для ясності, до дві тисячі шостого року країна побудувала більше вісімсот тисяч житлових одиниць, які повинні були вмістити близько двохсот тисяч сімей. Надання іпотек клієнтам, які не мали жодного забезпечення і мали справу з дорогою нерухомістю, маніпульованою оцінювачами та фінансовими установами, які, чесно кажучи, були занадто жадібними, щоб думати про наслідки, безумовно, було найризикованішим мимовільним рішенням, яке тільки могло прийняти регіональний банк або Карха. Усе це здавалося справжнім здійсненням мрії для вісімдесяти відсотків іспанців, які є власниками житла. Але це тривало до того, як бульбашка нарешті лопнула. В одну мить все розпалося. На момент колапсу ринку нерухомості борг Іспанії за нерухомістю становив близько п'ятдесят відсотків В В П країни. Оскільки ціни на житло значно впали, банки не мали можливості покрити свої збитки, а тисячі людей виявилися нездатними погасити свої величезні борги.